Оксана Демченко "Моє улюблене цуценя". Якось увечері ведмедик повертався додому. І раптом він почув, що хтось тихенько плаче. Було вже темно, і ведмежа не відразу помітило крихітне цуценя. "Ти чий?" – запитав ведмедик. "Я нічий, я бездомний", – сказала цуценятко і заплакало. Ведмедик взяв цуценя на руки, загорнув у свій теплий шарф і приніс додому. "Мамо, тато, я приніс цуценятко", – закричав з пороги малюк. Уся родина вийшла подивитися на гостя. "Так він же зовсім замерз", – вигукнула мама. Вона почала розтирати цуценяті лапки, а потім напоїла його теплим молоком. Наступного дня цуценя весело бігало по кімнатам, помахуючи хвостиком. Раптом цуценя заметушилося і стало нюхати підлогу. "Він хоче гуляти", – сказала мама. "Вийди з ним на двір". Коли ведмедик із цуценятком повернулися, мама покликала ведмедика. "Це не іграшка, а живе цуценя. Воно буде тобі справжнім другом, ласкавим і вірним. Але знай, за ним потрібен догляд. Його треба годувати, вигулювати, розчісувати шерстку, лікувати, якщо занедужає. Чи готовий ти до цього?" – запитала матуся. "Так, мамо, я все зроблю заради друга", – відповів ведмедик. Малюк узявся облаштовувати спальне місце для цуценяти. "А як мені тебе звати?" – задумався ведмедик. "Ти мій друг, а значить, будеш Дружок". Цуценя підбігло до друга і радісно лизнула його носа. "А тут ти будеш їсти", – пояснював ведмедик, наливаючи в мисочку свіжої водички. "На обід одержиш смачну кісточку та суп". Ведмедик дуже любив свого нового друга і був задоволений, що зумів виростити такого розумного і вірного собаку. Читайте, мрійте, і нехай ваші мрії збуваються.